Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо тему, яка називається Франція, француз, французький. Почнемо ми з французького словника. France – Франція. Toute la France – уся Франція. Le français або la langue française – французька мова. Далі у нас ідуть національні іменники з великої літери. Чому з великої літери? Тому що коли мова йде про представників тієї чи іншої національності, або про громадян тієї чи іншої країни, або коли ми звертаємося до громадян тієї чи іншої країни, плюс іще ми додаємо означений артикль, ось в усіх цих випадках ми пишемо національні іменники з великої літери. Le français – француз, les Français – французи. Для того, щоб утворити жіночий рід однини, нам необхідно у кінці додати літеру «о», яка, згідно правил французької мови, вимовлятися не буде, але вона дасть змогу вимовити крайню приголосну літеру. Оскільки крайня приголосна літера у нас «С», і вона плюс іще з лівого боку оточена літерою, голосною літерою І, тобто з обох боків зажата голосними літерами. В такому випадку вона буде вимовлятися, вона вже буде вимовлятися, але не як С, а як З. La française – француженка. Для того, щоб утворити множину, ми на письмі додаємо до літери О, яка не вимовляється, ще літеру С, вона також не буде вимовлятися. Але при прочитанні вона дасть змогу зрозуміти, що мова йде про француженок. Les Françaises – француженки. Переходимо до прикметників. Прикметники, національні прикметники пишуться вже з маленької літери, стоять вони після іменників. І е, в залежності від того, який буде іменник, чи однини, чи множини, ми, відповідно, так будемо перекладати і е, відповідний національний прикметник. Якщо іменник однини стояв, то франци ми перекладаємо як французький. Якщо множини, то франци буде перекладатися як французькі.
Française. Французька, française, французькі у множині жіночого роду. Переходимо до відмінювання дієслова être – бути у теперішньому часі. Ми вже з вами вивчали відмінювання дієслова être – бути, але нагадаємо собі ще раз, як відмінюється дане дієслово у контексті вивчення сьогоднішньої французької теми. Поїхали. Quelle est votre nationalité? Хто ви за національністю? Je suis français. Я француз. Je suis française. Я француженка. Tu es français. Ти француз. Tu es française. Ти француженка. Артем est français. Артем француз. Валерій est française. Валерія француженка. Nous sommes français. Ми французи. Nous sommes françaises. Ми француженки. Vous êtes français. Ви французи. Vous êtes françaises. Ви француженки. Мішель et Ніколя sont français. Михайло та Микола французи. Крістіна et Ірен sont françaises. Христина та Ірина француженки.